Розлучення з іноземцем. Міфи та реальність. Серед українців побутує багато міфів щодо розірвання шлюбу з іноземцем. Ми тут, щоб розставити всі крапки над «і». Якщо ви розмірковуєте над розірванням шлюбу з громадянином іншої держави або з особою без громадянства, це відео для вас. Перший міф. Якщо ви уклали шлюб за кордоном, то ви можете розлучитись тільки там. Насправді ні. Українські суди мають юрисдикцію, якщо один з вас є громадянином України або має постійне місце проживання в Україні тут. Тоді ви зможете розірвати свій шлюб навіть в українському суді. Розірвання шлюбу з іноземцем – це завжди дуже дорого та довго. Так, дійсно, розірвання шлюбу з іноземцем має ряд своїх особливостей. Проте, якщо звернутися до адвокатського об'єднання «Правда», ми допоможемо зробити вам це в найкоротші терміни та без витрат ваших нервів. Наступний міф. Іноземець автоматично отримує право на спільне ваше майно та дитину. Ні, такого автоматизму немає. Розірвання шлюбу – це є окрема процедура від визначення місця проживання дитини, оформлення опіки над дитиною або ж поділу спільно нажитого майна подружжя. Не дозволяйте міфам керувати вашими рішеннями. Звертайтеся до адвокатського об'єднання «Правда», і ми допоможемо вам розірвати шлюб з іноземцем швидко, безпечно та якісно.